Через значні обстріли в Донецькій області працюють не всі лікарні. Більшість медичних закладів переїхали та вивезли коштовне обладнання.
На сьогодні, наскільки мені відомо, обладнання в тих закладах, які змогли його евакувати, це багатопрофільна лікарня інтенсивного лікування міста Бахмут, вони евакували своє обладнання. Донецький обласний центр контролю та профілактики хвороб, які мали також обладнання в місті Краматорську та в місті Торецьку, також його евакували. Обладнання, яке було в нашому обласному центрі СПІДу, також було евакуйовано.
Як зазначає Олександр Педенко, у деяких містах Донеччини лікарі працюють і обладнання залишається на місці.
Залишилось з обладнання в місті Покровську, в місті Краматорську обладнання, яке джин-експерти, яке має можливість до чотирьох досліджень за годину проводити, воно залишилось на містах.
Про ситуацію з медичним персоналом розповів Олександр Педенко.
Якщо розраховувати на залишену кількість населення, да, персоналу медичного вроді як і досить, але по деяким адміністративним територіям ми ощущаємо певний дефіцит медичного персоналу.
З нестачею медичного персоналу на Донеччині дуже допомагає поміч Міжнародного медичного корпуса. Лікарі без кордонів допомагають тими чи іншими кваліфікованими фахівцями.
Як правило, це лікарі, лікарі хірургічних спеціальностей. В більшості центрів первинної медико-санітарної допомоги сімейні лікарі залишились, вони працюють. Є певний дефіцит, дефіцит кадрів, але ну, маємо, що маємо. На жаль, область знаходиться в стані активних військових дій.
Наразі найскладнішою залишається ситуація на Донеччині, де повноцінно працює лише третина медичних закладів. І ще третина функціонує частково через активні бойові дії в області супротив з агресором, який призводить до значних руйнувань у медичній сфері.